Що там у нас по пилкозбірниках? Дуже часто до мене звертаються люди або в Телеграм, або в Інстаграм, або не, не доведи Господи в Viber. Viber як пишуть, то я дуже рідко відповідаю, тому відразу перепрошую. Кажуть, дзвонять. Назар, хочу поставити пилкозбірники. Які є пилкозбірники? Який краще вибрати? Який дешевше вибрати? З якого я зможу більше зібрати? З якого я можу менше зібрати? І так далі. Значить, в мене на цю тему є е, кілька варіантів для вас відповідей. Ну, давайте почнемо по пилкозбірниках. <clears throat> Значить, пилкозбірники є двох основних типів. Це навісні і донні пилкозбірники. Це основні пилкозбірники, якими користуються пасічники. Ну, в днища, в мене тут в магазині немає що вам показати, але суть дуже проста. В днові є пилкозбірник, є решіточка для збору пилку. Бджола заходить в льоточок, піднімається вверх до рамок, і вона той пилочок скидає. Ну, тобто він їх забирає. І вниз падає пилочок. Чим кращий цей пилкозбірник? По-перше, всі бджоли, що йдуть вверх, вони всі проходять через цей пилкозбірник. Без варіантів. Ем, це перша перевага. Друга перевага. Такі пилкозбірники не обов'язково е, знімати чи перевіряти кожних там два-три дні. Е, ці пилкозбірнички можуть е, стояти постійно е, в робочому режимі, так і не в робочому режимі. Але суть цього пилкозбірника заключається в самому головному, що якщо, наприклад, навісний пилкозбірник я поставив і прогадав, ввечері йде дощ. Пилочок, який є в пилкозбірнику, відсиріє. А от коли донний пилкозбірник, коли збирається йти дощ, хай собі йде дощ, пилочок, який є в пилкозбірнику, він не відсиріє. Тому це перевага донних пилкозбірників, тому вони класні. Вони дорожчі, є там турецькі, є там ще якісь модифікації. Чесно вам сказати, я в них не дуже розбираюся, ну саме, щоб конкрет, конкретизувати. Їх там, по-перше, дуже багато модифікацій, по-друге, я ніколи в своїй практиці не використовував донний пилкозбірник. Я бачив лише на пасіках, як його використовують, ось приходив, там люди кажуть, от донний пилкозбірник, от такі-то, такі-то ці моменти, і вам, відповідно, ділюся. Але то, що це очевидні переваги, ті, що я назвав, це однозначно. І таким чином ви там поставили в робочий режим такий пилкозбірник і через там п'ять-шість днів е, приїхали, їх познімали. Звісно ж, п'ять-шість днів е, у деяких випадках може бути дуже довго, і краще з частотою раз в два-три дня їх перевіряти, бо пилкозбірники, які навісні, треба постійно перевіряти, їх потрібно раз в день, максимум раз в два дня. Це максимум, що можна собі дозволити при умовах хорошої якісної погоди. І так далі. Тому давайте ми подивимося сьогодні навісні пилкозбірники, ті, які в мене тут є.
Ну і сама класика жанру — це Апіс. Е, пилкозбірник Апіс. У мене тут такі от, така модифікація Апіс Плюс. Е, чим відрізняється Апіс від Апіс Плюс? Апіс, в нього немає оцих трубочок, Апіс Плюс, в нього є оці трубочки, е, трутні видалячі так звані. Ну і лоточок, ось такий от лоточок. Цей лоточок повний, якщо його повний набрати, буде влазити приблизно до чотириста грам пилку сирого. Ну, усадка буде відсотків тридцять. Е, і будемо отримувати такий пилочок. Е, щоб сказати якісь конкретні переваги, ні, просто лоточок, який якісно виконує свою роботу. Е, недоліки цього пилкозбірника: не на всі він льотки нижні підійде, тому що е, широкий е, льоток, а це вузький. І е, якщо льоточок більше двадцяти сантиметрів, часом таке буває, ви його не зможете поставити. Або поставити і буде кострубати. Плюс недолік, що коли ви його ліпите на е, безпосередньо вулик, то все повинно чітко прилягати до е, вулика, тому що бджоли почнуть його обходити. Е, ну і плюси, звісно ж, це є трутньовидалячі, оці от такі отвори. Е, цей пилкозбірник класно працює, він не так сильно ранить бджіл, бджоли гарно проходять його. Е, і ще плюси, тут, бачите, такі от, як колись в вішачках, так раз, повісили і все. Тобто там можуть бути постійно цвяшки якісь, прибиті стаціонарно, стандартно. Раз, повісили і все. Але треба знімати льоточок, прильотну дошку, для того, щоб його вчепити. Ну, я в себе на каналі, здається, ще не показував, як я це роблю. Е, покажу. Безпосередньо покажу в реальній роботі. Значить, ну, така от штука. Зручно, зручно. Мінус ще один, це коли набирається повний лоток і починає сюдою через верх перевалюватися. Бджоли все одно лізуть, бджоли тут лазять і спихають на землю. І потім ми втрачаємо якусь частину пилочку. Ще один мінус, це коли ми от піднімаємо затворку. Їх взагалі треба знімати. Е, для цього, но знімати їх кожен раз задовбешся, це непрактично. Тому воно продумано, що ви його могли підняти. Коли ви піднімаєте затворку, бджоли йдуть. Бджоли йдуть, йдуть. І деякі бджоли умудряються навіть при піднятій затворці все одно лазити через цей пилкозбірничок, через отвори. І, як правило, коли затворка піднята, лоточка там немає, <laughs> не лазять, і воно падає на землю. Без, ну, на жаль, таке буде. Коли ви масово збираєте пилочок, таке має місце бути. Так, це Апіс. Йдемо далі. Є ще простіша модифікація. Самий банальний пилкозбірник, який я колись бачив в цьому житті, це ось такий пилкозбірник. Яка його назва? Просто пилкозбірник. Е, ось так. Ось такий лоточок. Цей контейнер трохи більше влазить, тому що він вищий. Тут до грам до п'ятисот влізе.
Потім ось така от історія. Тут трутньовидалячі, це ось цього лазєючка і ось цього от лазєючка. Це туди і трутні можуть гуляти. Е, і тут, на жаль, от не дуже класно прилягає ось до, ось так от тут, дуже можуть пролазити бджоли. Е, ну, питатись регулювати немає сенсу. І так само вішається цей. Похоже щось на апіс, але дещо простіше. І, ну, от таке. Ем, є такі люди, які шукають іменно ці пилкозбірники. Що в них такого, я не розумію. Е, точно знаю, що я б собі е, такого взяв би в тому випадку, якби вже взагалі нічого не було. Тобто, а так, лучше заплатити трошки більше і взяти. Наприклад, той самий апіс. Ну, у мене всі апіси на моїй пасіці. Всі апіси, і вони себе гарно показують в роботі. Йдемо далі. Є, це все були пластмасові пилкозбірнички. Є пилкозбірнички ось такі от. Значить, так само, принцип той самий лоточок. Цей лоточок влізе дещо менше пилку, тут грам триста його влізе. Це є мінус цього пилкозбірника, тому що інколи буває інтенсивний принос пилку, і ми маємо проблеми в плані висипання. Але тут конструктори зекономили на висоті лоточка, але не завжди погано, що він нижчий, але додали ось тут, додали порожок. Там цього порожка майже немає на апісах, а тут є. Тому тут пилочок менше буде розсипатися, навіть коли контейнер повний. Е, Далі, от така от сіточка. От така от сіточка. Е, ну, непоганий, рифльоний, все класно, теж не ранить бджіл, все чітко, бджоли будуть пролазити, але теж трутньовидалячів тут немає. Тут трутньовидалячі ось в цьому місці. Так. О, зараз я його відкрию. Блін, тяжко вилазить, треба якусь приспособу взяти. Ну, коротше, оце трутньовидалячі. Е, вищолкують, але треба взяти якусь обценючки, стамеску дірвати. Ладно. Коротше, ви поняли. І вони є з двох сторін. Ось тут. І вони є за загородкою. Тобто сюди бджола може сюди вилізти, але сюди не залізе. Така історія. Ще один мінус цього пилкозбірничка — це ось ці от раз і два. Тобто їх треба прикручувати. Е, ну, як бажано натяжки, тому що мало місця і, і так далі. Коротше, їх тяжче монтувати, чим от ті апіси. Складніше. Це однозначно. І плюс того, що тут є такий дашок, все ж таки це плюс. Е, і тут оцього конструкція, крім ось цього і ось цього, металева. Це метал. Крашений чорний метал. Е, ну і ще такий собі умовний плюс, колись плюс він, колись мінус. Це коли ви ставите цей пилкозбірник, <clears throat> ви можете бачити в ньому, бо в тих не видно, тут будете бачити, скільки є пилочку. Але у випадку, якщо ви збираєте десь на виїзді, ваш сусід буде бачити, а скільки ваші бджоли несуть пилочку, це не добре.
Так. Тому ось такі пилкозбірники. Вони дорожчі, тому що вони металеві. Це пилкозбірнички, які є вузенькі. І для їхнього монтажа інколи, ну, кажу, не всі вулики підходять. Ідеально ставити на верхній льоток. Ідеально. Це коли круглий верхній льоток. Так. І є ось такі от пилкозбірнички. Ось такий от пластмасовий. Нектар називається. Ось так він. Е, значить, теж є трутньовидалячі по тому самому принципу. Ой-ой-ой. О, ось тут такий трутньовидаляч. Бачите? Теж закупорюється такою, блін, фіндіклюшкою. Так, поставимо назад. Є. Е, решітка велика. Е, і лоток, відповідно, великий. Цей лоток, ну, грам шістсот-сімсот, мабуть, що влізе пилочку, сирого. Е, ну і от такий от поріжок, порожок, да? Гарний, великий порожок. О, ставимо, ставимо назад. Ось так. Все чітко. Е, тоже, ну, як на мене, оця сіточка, що тут знизу, вона трошки вузьковата. Оця сіточка. Тому що, більш за все, що він в роботі провалюється. Я ним не користувався, не знаю в роботі. Але він ставиться на нижній льоточок. Він великий, ставиться на нижній льоточок. Бачите, який він великий. В камеру не поміщається. А так поміщається. <laughs> Е, є тут от такий от лайфхук. Ми можемо ось цю всю історію, от бачите, воно якби отако гуляє. Раз, підняли. І ось з цієї сторони о, закріпили. Зараз, подождіть, закріпили і. О, ось так. Все. Ось так. Дивіться, яка тут е, система. Бачите? Раз. І опустилося. Раз, два. І не буде падати. Така система. Раз. Можна отако десь на серединку. Да? А ні, не можна на серединку. Воно тоді не достає. Отак можна зробити. Отак можна зробити. І отак можна зробити. Отак. Все. Все остальне не можна. Е, і теж такі навісні оці. Дуже зручні навісні е, петельки. От вам е, пилкозбірник Нектар. І є похожі модифікації, але з металу. Є такі маленькі, а от такий є великий металевий. Це самі дорожчі пилкозбірники, тут грам чотириста пилочку влізе, чотириста-п'ятсот. Теж цей самий порожок, але ось ці от пройомчики дещо більші, ніж в попередньому нектарі. Е, теж на нижній льоточок. Сіточка тут піднімається ось до такий от фікс, ну як це не фіксатор, а це такий от рычажок є. Для чого він є? Для того, щоб ви всередину не лізли пальцем піднімати е, Опача, в нас світло вимкнули. То, що ви всередину не лізли, піднімати оцю всю історію. А, так що якось так, пилкозбірничок ось такий. Теж частина ця металева. А, це все металеве, ну а це пластмасове. Так, ну а по ціні е- цей коштує, трошки коштує, зараз я вам все назву. Скільки що коштує. Шпора. Так, костюми. Так. Е- так, пилкозбірники. Е- оці от металевий коштує двісті гривень. Оцей от великий. Е- потім оцей от нектар коштує двісті гривень. Чого не по ціні однакові, сам в шоці. Ну, такі ціни. І ось цей металевий коштує сто п'ятдесят, менший. Ну, а ці Апіс шістдесят, і той вісім, той шістдесят, а той вісімдесят. Тобто Апіс оцей вісімдесят коштує, а оцей коштує шістдесят, менший. Ну, оцей зелений пластмасовий. Е, якщо ви берете десь оптом, звісно, це зовсім інша історія, але коли людині треба один-два пилкозбірничка, вони коштують в таку ціну. І це, в принципі, нормально. Тому, панове, якось так, кожен вибирає, ну, а донні пилкозбірники ті значно дорожче коштують, вони самі дорогі. Тому, панове, кожен вибирає свій пилкозбірничок сам, кожен вибирає той пилкозбірничок, який йому потрібен або який йому імпонує. Ну і в роботі, і по характеру роботи. Якщо десь довго не можете приїхати на пасіку, ставте донні пилкозбірники. Якщо можете бути кожен день на пасіці, ставте звичайні пилкозбірники, їх треба кожен день все одно буде дивитися. Якось так. Ем, ну і по самому пилку. Пилок треба збирати з таких пилкозбірників раз в добу, це ідеальний варіант. Тобто зранку поставили, ввечері зібрали. Зранку поставили, ввечері зібрали. Ідеальний варіант. Чому я кажу зранку поставили, <clears throat> ввечері зібрали? Тому що коли ви на ніч оце залишите, випаде роса, воно припаде росою, і пилочок буде мокрий всередині, той, який перший сюди появиться. Потім воно налипає, його все треба чистити. Тому на вечір лоточки збираємо, зранку ставимо. На вечір збираємо, зранку ставимо. Ем, можна два дня пождати, але не більше того. От е, попав у мене випадок, що я три дня не міг приїхати на пасіку. Я його це доставав. Той, що зверху, ще більш-менш там висипав і все. Все остальне позалипало. Е, це просто буде спорчений пилок і все. Тому такого не робіть. Ох, користуйтеся, е, збирайте пилок, шануйте працю бджілок, користуйтеся пилкозбірниками з розумом. Е, ну, а кому треба пилкозбірнички, замовляйте, у нас їх тут є багатько. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.